Потихеньку йду до місця пошуку. Отака тропа, можна сказати. Привіт всім підписникам мого каналу Шукач скарбів U A. Сьогодні другий раз вибрався на пошук. Пошук буду проводити недалеко від дому, на полі. Довго не буду розповідати, буду приступати до пошуку. Зовсім забув. Всім своїм друзям, підписникам хочу подякувати за перегляд моїх попередніх відео, за ваші коментарі, лайки, дізлайки також. Так що, як завжди, знов чекаю вас на своєму каналі. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, дізлайки. Довго не буду розповідати. Приступаю до пошуку, як завжди кажу, погнали. Про всі свої знахідки, як завжди, під час відео розповім, покажу вам їх. Шукаю. Був дуже чіткий сигнал. І от дивіться, що буває інколи. Бачите грудки? А це пеніцилінова бутилочка. Це дуже розпространена знахідка на полях. Колись там навіть ще щось є, якась жидкость є. Колись дуже-дуже багато робили прививки великій рогатій худобі. І потім вони разом з гноєм попадали на поля. І сама пробка, вона алюмінієва і дає дуже потужний сигнал. От так, така знахідка. Може навіть ще в ній всередині ін'єкція. От від чого цю ін'єкцію робили, я не знаю. Якщо хтось знає, напишіть мені в коментарі. Буду продовжувати пошук. Дивіться, який потужний сигнал. тридцять чотири. Монетний. І зараз покажу, що там таке. А то, як всі шукачі називають, алкологічний динарій. Це пробка від горілки. Колись була горілка така столична.
І там були отакі о корки. Вони на різьбі такі були, вони алюмінієві. Ото вони дають так сигнал. І всі їх називають. Є римські динарії, монетки, монетосики, а то алкологічний динарій. Тьма їх. Зараз можна накопати їх дюжину. Ну я їх всі забираю, щоб потім вони знову мені не мішали шукати. Ось так. Трохи гумору. Динарій алкологічний. Від слова алкоголик. А ось і сигнал. двадцять два, пригаючи вісімнадцять, двадцять чотири. Дивіться, я вже бачу, що це монетка. Ось вона лежить, ця монетка. Будемо дивитися, що це таке. А це, це в нас один, один крейцер. Рік я його, звісно, не бачу, але дивіться, який стан. Стан просто ідеальний. Берем. Це правління Франца Йосипа. Класна знахідка. Заодно, поки вдів окуляри, скажу, що це за монетка. А це у нас один крейцер тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Супер. Ось він, черговий монітосик. Де він? Пін не включив. Чуєте? Сигнал. Оце монітосик так. Ось він лежить. Ось. Будемо дивитися, що це таке. А це, напевно, навіть не знаю, що це таке. Ще не бачу. Зараз візьму. Ух ти! Це цікава монетка. Зараз візьму окуляри і скажу, що це. А це, друзі, один шилінг тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Цікава монета, відкисне. Берем. Дуже цікава монетка. Ось. Ось знайшов таку річ. Думав монетка, а то ні. А то запанка. Але старовинна. Ну, теж цікава річ. Якийсь візерунок на ній. Берем. Вже темніє. Напевно, буду скоро закінчувати свій пошук.
Буквально отам знайшов запанку, трошки пройшовся, і отут був сигнальчик. І дивіться, що знайшов. А це гусарський гудзик з гусарського мундіра. Він такий полукруглий. Гарна знахідка, а головне цікаво дуже. Це з гусарського мундіра. Потім вам покажу, що собою представляв гусарський мундір. Ось така. Берем. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Про всі свої знахідки розповів під час відео, показав. І як завжди, прошу всіх вас підписуватись на мій канал Шукач скарбів U A, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Далі буде. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на каналі Шукач скарбів U A.